Як не крути, війна. Подкаст Радіо розмови. Радіо Зоопарк.
Якщо у тебе нічого не вийде з упиреєм. А воно точно не вийде, бо інтереси кардинально різні. Тому що тобі потрібно заморозити війну хоч на короткий термін, бо обіцяв, а йому знищити Україну. Поки є хоч якийсь імпульс руху терористичних банд. Бо це їхнє бажання і початок останнього смертельного плину. А закривати проблему тобі доведеться, бо навіть свої не зрозуміють і звинуватять в слабкості. Тому ти точно почнеш її вирішувати за рахунок слабшого, не плутати зі слабким, йдеться про ресурсно слабшого. Тобто, за рахунок України. Що тобі буде потрібно для цього? Найпростіше – якісь умови вигаданого перемир'я, які точно не влаштують український народ і розв'яжуть тобі руки і зав'яжуть, закриють українцям вхід до збройного магазину США. Наприклад, ти можеш запропонувати Україні поступитися Кримом, віддавши його Орді і що начебто це закриє тему самої агресії. Або окупованими землями плюс тими українськими землями, на які претендує Оркостан. Для тебе все закінчиться просто, навіть без доказів. Бо українці точно не здадуться, будуть чинити спротив, але без зброї, або зі зброєю Є С, якої в нього дуже мало. Довго не вистоять проти навали ординської сарани, яка завалить своїм смердючим м'ясом Україну і та помре, задихнувшися в їхньому смороді. Або разом зі своєю зграєю трупожерів почнеш шукати слабке українське місце, граючи за кремлівського карлика. І, звісно ж, знайдеш, тому що це українська влада, як слаба ланка українського ланцюга. І що ж твоє кодло зможе з цим зробити? Купити, як товар на ринку, дуже дорого. Бо в них такі апетити і вони вже приблизно порахували, скільки їм повинна принести ця війна. До того ж, всіх і не купиш. Бо вони не одні. Є мами, папи, коханці і коханки. Купа виродків в Монако. Рідні, в селі, в швейцарських Альпах. Налякати, що знаєш, де всі вкрадені гроші. Навряд вони злякаються. Бо гроші не зароблені, а вкрадені. Тобто завжди під небезпекою викриття. Будуть думати, що це все блеф. А якщо дійде до суду, то їм не в перший, а деяким і не в десятий раз. Тим більше, що купи їхніх грошей знаходяться в Китаї, а в деяких навіть на болотах. Налякати, що Путін прийдет і порядок наведет. Їм це пофігу, бо вони з тим Путіном однієї крові. Смердючої, нелюдської. І навіть паспорти в них однакові. Окрім якихось золотих за інвестиції, ще й московські.
Забити, зарізати як свиню на відгодівлі. Але який сенс? Якщо це все одно нічого не вирішить, їм на заміну встануть інші. Це як зарості болотяного борщівника. Чим більше нищиш, тим більше виростає. Нічого не робити, кинути все на призволяще. Але це все одно не спрацює. І хоч не збираєшся воювати, і начебто війна далеко. І є проблемою Європи, а не твоєю. І не дійде до США. Знову ті самі боягузливі думки і дурні висновки. Правда ж? Все дійде. Спочатку українцям доведеться залишати позиції на кордонах з Є С, бо потрібно буде йти в гори, укріплюючи оборону, зберігаючи запас, зброю, техніку, людей, дітей. І після такого відходу Є С миттєво стане наступним театром дій. Бо там і багатства більше, і жінки з дітьми свіжі і не такі, як в українців. А вже потім, до нового Перл-Гарбору недалечко. Просто напад буде не японським, про який ти знаєш, а китайським, ще страшнішим, ще підступнішим. І знаєш, війна постукає в твоє в Мар-а-Лаго. І тому сказочному, космічному постукає і дітям твоїм теж, і жінці. Причому космічний твій йолоп вже навіть в свою Африку втекти не зможе. Бо встиг там з усіма пересратися. Єдине, що тебе може врятувати від наслідків безглуздих рішень, це твій вік, реальне твоє багатство зараз, якщо встигне тебе наздогнати раніше, ніж наслідки війни, яка розпочнеться завдяки твоїм дуже розумним і метким вчинкам.